Знову над українською землею лунає жіночий крик та ллються сльози за воїнами, котрі віддали своє життя за Україну. Цього разу Олександр Володимирович Крайній, котрий 15 травня помер від важких поранень. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, побратими, представники міської влади.
Низький уклін батькам, низький уклін дружинам, низький уклін всім, хто сьогодні захищає нас. Сьогодні в останній путь їх провожають і з ними прощаються їх побратими. Дорогі наші, велика вам вдячність за те, що ви бороните нас, нашу землю. Адже кожен день, кожна година, кожна хвилина – це є ваш подвиг. Дай Боже, щоб ви були здоровими і повернулися живими, здоровими на нашу землю. Нехай оця звісточка з рідної землі окриляє вас і хай вас охороняють ангели-охоронці. Дорогі мої, слова щирих співчуття прийміть від нашої громади всієї. Нам жити, нам робити все можливе заради того, щоб пришвидшити перемогу. Їх імена ніколи не згаснуть. Ми назавжди будемо їх пам'ятати. Вічна пам'ять, вічна слава героям! Слава Україні!
Панахиду за воїном відслужив настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько, котрий доземно вклонився перед вічним подвигом героя.
Все, що він зробив, це заради нашої з вами свободи, заради вільної України, заради того, щоб зараз над нами було таке ясне небо, заради того, щоб, як уже сказали, діточки наші могли спокійно, без боязні пострілів та вибухів ходити в школу, в дитсадочок, гратися на подвір'ї, посміхатися. Дякую вам всім захисникам, дякую вам, побратими, рідні та близькі. Дякую вам за сина, якого ви виховали, дійсного захисника, дійсного мужчину.
Пролунав в честь героя і гімн України, який виконали всі присутні. Далі всі, схилившись на коліна, провели в останню дорогу воїна-визволителя. З болем і сумом, в вічній скорботі втрачає Україна своїх синів. Ця клята війна одягнула в чорну сукню тисячі українських жінок. Та віримо, що справа наших героїв не буде марною. Ми неодмінно переможемо ворога, а їх світлі імена назавжди будуть вписані в літопис визвольної боротьби за неньку Україну. Вічна слава і вічна пам'ять героям!